Розпочався урочистий захід виступом військового оркестру. На початку заходу присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули за Україну, та всіх, чиї життя обірвала війна, хвилиною мовчання. Також ненькам загиблих захисників вручили орден матері бійця. Присутні аплодували стоячи.
Матері героїв, я хочу подякувати вам за ваших синів. Це справжні герої, як ті, що зараз боронять Україну. Ми завжди будемо пам'ятати про них. Завдяки таким хлопцям ми обов'язково переможемо.
Далі свої найкращі номери присутнім подарували творчі колективи та відомі запорізькі виконавці. Учасником цього заходу став, зокрема, і дует «Ситуація», який є переможцем першого туру обласного культурно-мистецького проєкту «Пісні перемоги». Вимушена переселенка з Бердянська Оксана розповідає, пише патріотичні вірші та пісні ще з дитинства. Далі була перерва, і ось жінка знову взялася за перо. В її творчому доробку з'явилася, зокрема, пісня «Ангели». Аранжування зробив Максим Наконечний. Разом і виконують композицію.
Це пісня про сьогодення і про надію на завтрашній день.
Про незламність наших захисників, які боронять нашу країну і зі сторони ДНСС, і зі сторони ЗСУ. І ми так зробили їм подарунок.
І про перемогу.
Учасниками обласного культурно-мистецького проєкту «Пісні перемоги» стали автори та виконавці Запорізького краю.
Ми мріємо, щоб з'явилася пісня родом з нашого Запорізького краю про перемогу України. І сьогодні тут відбувається перший тур цього проєкту «Пісні перемоги». І сьогодні вже два переможця першого туру «Пісні перемоги» в нас виступають. Також проходить обласна акція «Мотанка перемоги». Що це таке? Це наші майстрині з нашої області роблять мотанки перемоги, передають ці обереги, мотанки перемоги, передають нашим військовим.
Ми прийняли рішення, що 24-го ми не робимо масових заходів, ми не провокуємо велике скупчення людей для того, щоб, розуміючи, наскільки підступний ворог, наскільки вже він перейшов всі моральні рубікони, що не хочемо підставляти під удар ні його ракет, ні його бомб наших громадян, тому ми не проводимо традиційно, як до війни проводили в цей день заходів. Але ми проводимо низку заходів, які ми будемо робити в форматі онлайн.
Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.